Всім привіт з Києва, шосте липня. Знімаю огляд моїх покупок на дві тисячі гривень. Тут магазин і доставки. А, давайте ж дивитися, що я купила. Одразу покажу морозиво по двадцять дев'ять гривень. Із ягід взяла малинка, вона дуже смачна в сільпо, і полуниця. Значить, малинка п'ятдесят дев'ять, полуниця сорок дев'ять. Ну, полуничка теж гляньте, яка. М-м. І млинці з м'ясом по сорок дев'ять гривень. Ось така приправа п'ятдесят сім. Сметанка двадцять шість. Гірчиця двадцять. Ось такий контик по шістнадцять. Так, знімаю тут, бо там бабушка дуже голосно балакає з под-, з подружками. Так, майонез двадцять чотири. Печінка шістдесят дев'ять. Два кабачка на тридцять дев'ять. Чи навіть на двадцять дев'ять. Цибулька на тридцять. Мінералочка дев'ятнадцять. Кока-кола без цукру тридцять сім. Так, поїхали далі. А, вермішелька тридцять дев'ять гривень для паста. шістдесят дев'ять гомілки, маленька упаковка. двадцять сім український хліб. Батон двадцять два. Дуже смачний торт сметанник від Тарта сто одинадцять гривень. Ось такі вафельки по дванадцять. Мартадельки по сто три гривні. Так, далі сир. Ось така новинка для мене. Гауда шістдесят гривень. Ось такий сир сулугуні, він п'ятдесят дев'ять. По сто тридцять ось така грудинка. Дуже смачна, вже брали. А по сто шістдесят ось такий балик від Алан. Масло по знижці п'ятдесят три. Із напоїв взяла спрайт і вишневий сік. Оце поєднання холодного спрайту та вишневого соку, ну дуже смачний коктейль. Пробувала якось в кафе з подружкою, дуже сподобалось, рішила повторити. Якщо там нема ніякого сек-, е, секрета в кафе, а тільки, як вони сказали, спрайт та сік, то це дуже смачно, я вам дуже рекомендую.
Так, і квас Тарас, значить, спрайт ось такий тридцять гривень, сік е, тридцять гривень, а Тарас в акції сорок чотири. Кріп. Буду сьогодні робити молоду картоплю з шкварками, з цибулею, з часничком. Все як положено. Так, тут у нас що? Тут у нас картопля. Так, картопля молода, но грязна, по тридцять вісім гривень. Я взяла два, два кіло. І тут в мене огірочки дуже смачні, колючі, по а, три штучки на двадцять дев'ять гривень. Коротше, тут е, фактично на шістдесят гривень. Ну, ось такі покупки, ребята, зараз в Києві на дві тисячі гривень. Не знаю, много-мало. Якось так. У мене тут намічається невеличка ви- відпустка на пару а, деньочків. Ну, може, буду знімати щось там, буду купувати, може ні, не знаю. Дуже вас чекаю в гості в коментарях. Будь ласка, поставте лайк. І гарних вам вигідних покупок, тихих ночей, гарних днів, щоб все у вас було добре. Я вас цілую, обнімаю і тримаємося. Пока-пока.